А вот так вот забирают.
Друзі, усім привіт! З вами адвокат Антон Болтик. Я рад вас вітати на своєму каналі. Як бачите, мобілізація набирає оберти. Кожен день щось змінюється, кожен день якісь нові зміни, нові, як то кажуть, авторські новації. Зараз заговорили про те, щоб повернути чоловіків за кордону для мобілізації і ввести певну відповідальність за неповернення. А також багато чого сьогодні цікавого. Залишайтесь на каналі, якщо ще не підписані на канал, обов'язково робіть підписку, друзі, тисніть лайк та пишіть свою думку в коментарях під цим відео. Друзі, якщо ви чи ваші рідні збираєтесь виїжджати за кордон на автомобілі, вам потрібна буде зелена картка. Нагадаю, що це обов'язкова страховка, без неї вас не пропустять на кордоні. А оформити зелену картку я, як завжди, рекомендую на українському сервісі онлайн-страхування Hotline Finance. Адже це можна зробити за п'ять хвилин зі свого смартфона. І не треба нікуди їхати та витрачати свій час. А з моїм промокодом BOLTIKBONUS отримуєте також бонусні гривні. Зможете використати їх як знижку при оформленні наступної страховки, наприклад, автоцивілки, або задонатити на Збройні Сили України. Оформити зелену картку онлайн, друзі, переходьте в опис під цим відео. Також, друзі, хотів би звернути вашу увагу, якщо вам потрібна юридична допомога і юридичний захист, долучайтесь до нашого клубу. До речі, у нас є в грудні місяці ось такі сертифікати, можете придбати, кому на подарунок, можете собі та долучатися до нашої спільноти, щоб знати свої права, вміти ними користуватися та бути захищеними. Цікава новина стосовно відкриття пунктів вручення повісток. Я взагалі такого не чув, однак дійсно таке є, і воно зараз по всій території України, скоріш за все, буде реалізовуватись. Про що йде мова? Наприклад, Полтавська ОВА видала відповідне розпорядження, ми вже його розбирали, стосовно посилення мобілізації. У даному розпорядженні багато моментів стосовно розшуку ухилянтів, а ще є цікавий момент стосовно створення пунктів вручення повісток. І що цікаво, підприємства, де працює особа або працюють понад п'ятдесят осіб, мають відкрити пункти вручення повісток. Тобто підприємства мають відвозити військовозобов'язаних працівників до Т Ц К або надати транспорт для того, для таких ось маніпуляцій, друзі. Ви взагалі таке чули? Я вперше таке чую. Тому що розпорядження – це ж у нас що? Не закон, це в нас не конституція. В розпорядженні можна написати все, що завгодно. Тому е, дуже цікаво, згідно якої норми чинного законодавства приймаються такі ось дії, такі ось пункт, пункти, а окрім цього приймаються такі ось вказівки для керівників підприємств, щоб вони доставляли кудись людей. Є відповідний порядок вручення повістки, він не змінювався. Да, є відповідний законопроект, який ніхто не бачив, який повинен бути вже зареєстрований В цьому місяці, в цьому році до Верховної Ради поданий, однак ми ще не бачили тексту і які будуть там зміни. Ми багато вже чули, багато розбирали. Однак, друзі, ну поки нічого не змінилося. Є порядок вручення повісток особисто представником Т Ц К, все, питань нема. Далі дивлюсь, є новини і бачу, що каже екс-командувач військ С Ш А в Європі Бен Ходжес, що Україні треба терміново мобілізувати максимальну кількість людей. Максимальну кількість. Мобілізувати жінок і тих, хто виїхав за кордон. Думаю, ну що це таке взагалі, якісь м, рекомендації? І одразу на наступний день дивлюсь, Умеров каже, що я бачу, що Україні дійсно потрібно призвати до армії чоловіків, які виїхали за кордон. Дійсно, це треба зробити. І наступного року українців призовного віку від двадцяти до шістдесяти років, які у Німеччині та інших країнах, слід терміново з'явитися до призовних пунктів. Також зазначає Умеров про те, що опрацьовується вид покарання, якщо ви не з'явитесь. Хоча вже готуючи цей матеріал, я подивився, Міноборони повідомило, що такого не буде. І було трошки не так, не буде нікого ем, повертати насильно і вводити відповідальність. Можливо, буде проводитись робота стосовно того, щоб більше людей дійсно поверталось на територію України для долучення до мобілізаційних заходів. Також дуже би хотілося, щоб наші народні депутати звернули на той факт, що в них також є діти, діти призовного віку. Давайте всі тоді повертатися. Не потрібно, потрібно говорити про те, що якщо у нас здійснюються певні заходи, вони повинні розповсюджуватись на всіх. На всіх. Ми це неодноразово зазначали. Також цікавий момент, що я зараз бачу, це те, що багато, в тому числі нашим клієнтам, присилаються масові розсилки повідомлень від тих же ОВА, департаментів при ОВА, які кажуть про те, що, наприклад, в тебе автошкола, тобі потрібно терміново, згідно листа якогось там, вони зазначають, контррозвідки чи ще щось, надати списки людей, які проходили навчання в твоїй автошколі. Навчання саме за спеціальністю тракторист. Ви розумієте, для чого це робиться, да? Тобто список, хто пройшов навчання тракторист, потім цих людей будуть шукати, тому що тракторист – це танкіст. Таким чином, ми бачимо, що такими діями дійсно суттєво е, збільшується обсяг, як то кажуть, мобілізаційних підходів, і максимально з кожного боку вони намагаються знайти людей, інформацію, інші заходи проводяться. Однак, все ж таки, чинне законодавство ніхто не відміняв. І ми бачили, і я розбирав конференцію, прес-конференцію Зеленського. До речі, подивіться, друзі, на каналі там є. Якщо ви не бачите відео на YouTube-каналі, ви можете перейти в розділ трансляції. Там прямі ефіри, які я проводжу, перейдіть, будь ласка, подивіться. Що ще дуже цікаво, близько шість тисяч чоловіків призивного віку виїжджають з України щодоби. Вдумайтесь, це повідомила Д П С У. шість тисяч, як волонтери, Перетинають кордон приблизно сто п'ятдесят - двісті чоловіків, сорок п'ять відсотків це водії вантажних перевезень, решта це все благодітні, багатодітні батьки і супроводжуючі особи з інвалідністю, де і починається найбільша махінація. Про це зазначили в Де Пе Ес У. Розумієте, яка кількість? Тому ми завжди зазначали про те, що необхідно терміново змінювати підходи мобілізаційні і змінювати їх згідно чинного законодавства, що це юридично повинно бути запаковано. Однак бачимо ось такі о, ситуації. Пункти, інші дії е, говорять про повернення чоловіків, однак це вже проходили, вже навіть був і законопроект подавався одним із е, слуг народу. Все там же, нічого не змінилося. І взагалі неможливо вести відповідальність для людей, якщо вони виїхали там і не повертаються, тому що це не передбачено чинним законодавством, і які б вони закон би не прийняли, що за це буде відповідальність. Ні, закони не мають зворотньої сили. Ну, це, це чітко визначило, це всі знають. Закон має зворотню силу лише в тому випадку, коли він звільняє особу від відповідальності або її пом'якшує. Все. Друзі, знайте свої права, підписуйтесь на канал, долучайтеся до нашої спільноти, не забувайте ось за цим номером телефону. Також не забуваємо підписатися на мій телеграм-канал. Якщо є цікаве відео, в описі під даним відео буде моя пошта. Присилайте. Ось цей бус, на який збирали усі підписники, у тому числі учасники клубу юридичного захисту водія А Д. Більше половини суми зібрали саме учасники клубу, тому що один із хлопців, який є учасником, воює зараз в п'ятдесят третій бригаді, бригаді. Він звернувся до нас, і ми е, зібрали гроші на автівку, придбали автівку, зробили автівку, повністю відремонтували, як ви, як ви бачите, пофарбували. Також долучилися і ще, ще люди і принесли нам е, продукти, теплі речі, серветки, цигарки. І вже сьогодні ми відправляємось з Дімою Полтавою передавати даний бус хлопцям.
Хочу подякувати усім учасникам нашого клубу, підписникам, які допомогли зібрати кошти, в подальшому придбали автомобіль. Антон далі займався технічним станом даної автівки, привели її до ладу, заправили. Зараз там повна машина смаколиків. Все, їдемо передавати військовим. Слава Україні!
Віддаємо автівку. Велике дякую вам за те, що ви робите. Збройні сили понад усе. Всі захисники, які допомагають, захищають. Хлопці, ми завжди готові прийти на допомогу. Це ваша автівка тепер.
Хлопці,
Дякуючи нашим підписникам, дай Бог, щоб вона служила.
хлопці, ну я вам справді дяк, дякую від нашого підрозділу, да.
Це ви тримаєтесь, підтримували і будемо підтримувати вас.
Звернувся, допомогли. Знаєте, як казав один політик, якщо ви і ми, То це всі.
Велика подяка усім, хто підтримує Збройні Сили України, усім, хто завжди долучається до донатів та зборів. Це є дуже важливо на сьогоднішній день, оскільки ситуація максимально складна і ми повинні об'єднуватись і допомагати один одному, а тим паче Збройним силам України.